Відбулася чергова робоча нарада в облдержадміністрації щодо проведення Кубка світу з фрістайлу на Буковелі з 18 по 23 лютого. Посадовці обговорили важливі питання, що стосуються самої організації змагань такого рівня. Для Прикарпаття важливо не тільки якісно провести турнір, а й показати наш край з найкращої сторони, запевнили чиновники. Нагадаємо, фінал Кубка світу з фрістайлу – це останнє змагання серії Кубка у змагальному сезоні 2012-2013 років за участю кращих атлетів у дисципліні акробатика, серед яких чемпіони світу та зимових Олімпійських ігор. Серед них представники 14 країн, зокрема Аргентини, Великобританії, США, Австралії та Китаю. Заплановано також пряму телетрансляцію фінальної частини змагань на першому національному телеканалі та каналі «Євроспорт-2».
Наша задача яка? Притягнути сюди чим більше туристів, чим більше глядачів даного заходу. Раз. Значить, показати Івано-Франківськ як регіон для вкладення інвестицій, як регіон для розвитку туризму.
Для того, щоб запросити серйозних людей зі всіх регіонів України, і ще не пізно це зробити, ми повинні продумати, де та віп-ложа буде стояти разом з Каравіцьким, і ту віп-ложу построїти. Тому що віпи не збираються стояти 2 чи 3 години там, розумієте? Ми повинні забезпечити віп-ложу, охорону повну тої віп-ложі, тільки проход по спеціальним квиткам.